Привіт, мої любі! Сьогодні читаємо страшну, ой, смачну книжку, яка називається «Джемпіри». Приємного перегляду! Джем на сніданок, на булку пісну, джем на обід, на вечерю й до сну. Джемпіри до джему завжди охочі, джемпіри вигукують: джемчику хочем. Джемчику, джемчику, любий наш Семчику. Стоп, а де джем? Прокинувся Сем. Та хіба це пампух? З нього виїли дух. Хто висмоктав джем із пампуха? Покажіть мені сього зуха, я намну йому вуха, псяюха. Хто змегелив мій джем? Побивається Сем. Хто? Ніхто? Мама? Ні. Тато? Ні. Мурчик? Мурні. Стережися, крадію, я таке заподію. Тож перед тим, як лягати спати, Сем пастку почав лаштувати. Ну й гарненька, ух-ух, суне в пастку пампух, а в пампух замість джему, аплодуємо Сему, кетчупу вирішив дати. Та й забрався під ковдру чекати. Раптом серед ночі, що за веремія, мама мія, спершу цмок, фе, це ж кетчуп, потім клац. Ну й сюрприз. Злодій? Ова, ні, їх аж два. І в їхніх пельках поблискують ікла. Ми джемпіри, сказали злодюжки. Вибачай за пампушки. Джем – це наша улюблена їжа. Ням-ням. Джемчику, джемчику нам. Задалеко від дому ми відлетіли і добряче таки зголодніли. Аж тут пундики, клас, це рятунок для нас. Ми гадали, ніхто й не побачить. Взяли і з'їли весь джем, не робили проблем. Але не ображайся, юначе. Джемпірляндія наша далеко, ген-ген. Ну, гайнем туди втрьох швиденько. Наминатиме джем, наш божественний джем, ням-ням-ням. О, це дуже смачненько. То гайда, мовив Сем. Всі за руки взялись, відчинили вікно й полетіли. Через гори й поля, через ріки й моря, і увись, де зірки мерехтіли.
Аж ураз серед неба, оля-ля, це ж треба, здоровенна, отакенна банка смачнющого джему. Ну й пощастило Сему. А круг банки кружляють джемпіри. Знизу пундиків купа, наїмося від пупа. Ягід, а ягід там без міри. Ну, а тістечок з джемом цілі поля, і ростуть вони зовсім як квіти. Ще й кокосовим снігом укрита земля. Зверху місяць з морозива світить. А під куполом з цукру в солодких садах метушилися мами джемпірки та, побачивши всіх, загорлали: «Ура! Повернулися! Ось наші дітки!» Ох, який же тут галас зчинився нараз! Всі раділи, бо як не радіти? Цей сміливець привів наших діток до нас, треба хлопчика нагородити. Тож відтоді щодня джемпірята здаля, хай там сонце чи хмари в морозі, Сему кошечок пундиків з джемом несуть, не висмоктуй джем по дорозі. Семів джем? Ні, ніколи. А може, хі-хі, ні, не можна. І знову хі-хі. Ой, звиняй, вибачай, ти тут пий собі чай. Ми ж умнемо твої пампухи. Хі-хі-хі.